Доброго дня, вітаємо на каналі Мисливський Бутик. До вашої уваги хочу представити нові моделі, які ми отримали Heckler Koch. Це модель SFP9SK, це для скритого ношення. Модель оснащена мосовською системою, ви можете ставити коліматор, ліхтарик. Нагадую, що в моделях Heckler Koch зброс магазину відбувається як з лівої, так і з правої сторони. Може працювати як лівша, так і правша. Магазин на 10 патронів. Хто бажає придбати модель для скритого ношення, це саме воно. Будь ласка, звертайтеся, роздивляйтеся. Також із нових надходжень SFP9L. Це модель пістолета, в якої як VP9, всі знають цю модель, але тут вони додали радіатор охолодження, збалансували вагу, також зброс з обох сторін, 15 плюс 2 в магазині набоїв. Дуже гарна зброя, збалансовано, також може комплектуватися та встановлюватися сюди може коліматор, фонарик для зручного користування. Будь ласка, приїжджайте, дивіться, покупайте.